Розпочинаємо урок з навколишнього світу. Підготуйте, будь ласка, підручники «Навколишній світ», другу частину, олівці та ручку. Розкажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Яким було вранці небо? Чи є сьогодні вітер? Який стан неба? Що стосовно опадів? Кому із вас відома температура повітря? Пригадайте, будь ласка, якою буває природа? Природа буває живою і неживою. А які ознаки мають живі організми? До живих організмів належать ті організми, які, які розмножуються, ростуть, живляться, дихають і відмирають. Прочитайте, будь ласка, склади. Ри, ни, два. Із цих складів утворіть слово та дізнайтеся тему уроку. Отже, два, ри, ни, тварини. Сьогодні на уроці ми будемо говорити про тварин. А тварини належать до якої природи? До живої, тому що всі тварини розмножуються, дихають, ростуть, живляться і відмирають. Розгляньте, будь ласка, діти, малюнок. Це лісова галявина. Роздивіться уважно усіх тварин, які тут є, і назвіть тих, яких можна зустріти дійсно на лісовій галявині. Щоб назвати цих тваринок, натисніть на паузу і називайте. Тваринний світ дуже різноманітний. Тварини відрізняються між собою формою тіла, розміром, забарвленням, зовнішнім виглядом, способом життя. Розрізняють такі групи тварин, тобто усіх тварин можна поділити на групи. Які ж є групи тварин? Перша група – це комахи, риби, далі птахи і звірі. Ще раз, діти, назвіть і запам'ятайте групи тварин. Комахи, риби, птахи, звірі. Вони відрізняються між собою. Які ж істотні ознаки мають звірі? Тобто, які тварини належать до звірів? До звірів належать тварини, тіло яких вкрите шерстю. А які істотні ознаки мають птахи? Так, тіло птахів вкрите пір'ям. А істотна ознака комах, згадайте, будь ласка, ми про це вже говорили. До комах належать ті тваринки, які мають шість ніг. А істотна ознака риб. Тіло риб вкрите слизькою лускою. Саме таких тваринок, тіло яких вкрите слизькою лускою, відносять до риб. Роздивіться, діти, будь ласка, світлини тварин. Яких тварин ви впізнали? До яких груп вони належать? Це котик. Його тіло вкрите шерстю. Отже, котик належить до звірів. Це хто? Горобчик. Його тіло вкрите пір'ям. Отже, це пташка. Кого ви ще впізнали? Метелики літають. Метелики належать до групи комах, бо в них шість ніжок. Хто може назвати цю тваринку? Лелека це, діти. Тіло лелеки вкрите пір'ям, тому це птах. Кого ще впізнали? Ось в акваріумі рибки. Угу. І ще бачу То мушка. Мушка, полічимо давайте лапки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, муха належить до групи комах. Зверніть увагу, будь ласка, на таблицю. У таблиці ліворуч є чотири ряди тварин, а праворуч є назви груп тварин. Давайте прочитаємо слова. Птахи, далі звірі, комахи і риби. Треба з'єднати зображення тварин з відповідною групою. Отже, перша група тварин – це комахи, правильно. Друга група – риби. Третя група – птахи. І четверта – звірі. Тварини, діти, відрізняються не тільки зовнішнім виглядом, способом життя і живлення, а вони ще і відрізняються місцем проживання. Є тваринки, які мешкають у лісі, а є й ті, які у воді. Є тваринки, які мешкають в землі, а інші біля людей. Чому ж одні тварини мешкають у лісі, у воді, в землі, а інші біля людей? Виявляється, діти, що тварини живуть там, де можуть знайти їжу. Ви вже, напевно, знаєте, що є свійські тваринки і дикі. Дикі тваринки – це тваринки, які живуть в дикій природі, домівки будують собі самостійно, самі добувають їжу, про своїх дитинчат піклуються самі, і вони не залежать від людини.
Розгорніть, будь ласка, підручники на сорок восьмій сторінці. Знайдіть перше завдання. Подивіться на зображених тварин. До якої групи тварин належать вони? До диких чи свійських? Звичайно, до диких тварин. Давайте впишемо в рамочки назви цих диких тварин. Взяли ручки. Отже, на першому малюнку у нас вовк, ведмідь. За потреби, діти, натискайте на паузу і записуйте. Лев, слон, мавпа, вуж, олень і верблюд. Послухайте, будь ласка, рядки вірша і скажіть, до кого звертається автор? Шановні тварини, де ваші оселі? Шановні тварини, скажіть по секрету. Вони у болоті, вони у пустелі, на скелях, у дуплах, в ярах, в очеретах. То до кого звертається автор? Так, автор звертається до тварин. Що ж хотів дізнатися автор? Він хотів дізнатися, де мешкають тварини, де їхні оселі. То що ж йому відповіли? Де оселі тварин? Вони у болоті, у пустелі, ще де, на скелях, у дуплах, в ярах, в очеретах. То як, діти, можна сказати, де ж мешкають тварини? Вони мешкають в різних місцях. Вони мешкають скрізь. Чи можете ви сказати, які із цих тварин мешкають у пустелі?
У пустелі мешкають верблюди, а у тайзі, у тайзі мешкають ведмеді, вовки і північні олені. А у джунглях, у джунглях водяться мавпи і слони. Що ще цікавило автора? Шановні тварини, і ще є питання. Шановні тварини, що у вас на снідання? Листочки та глиця. Із сусіда буває не завжди, а все ж нам на зуб потрапляє. Отже, про що ще хотів дізнатися автор? Що у них на сніданок? Тобто він хотів дізнатися, чим живляться тваринки. І що ж йому відповіли? Що тваринки живляться листочками та глицею, тобто різними рослинами. А ще трапляється, не завжди, але ж трапляється, що вони живляться іншими тваринками. Шановні тварини, які у вас бажання? Шановні тварини, на що сподівання? Бажаємо тиші, бажаємо миру, бажаємо в лісі не чути сокиру, а більше нічого не може й присниться. Отже, про що ще хотів дізнатися автор цих рядків? Він хотів дізнатися, які у тварин є бажання, чого бажають тварини і на що вони сподіваються. Отже, чого бажають тварини? Вони бажають, щоб була тиша там, де вони мешкають, щоб був мир, щоб у лісах, де мешкають різні тварини, не чути було сокиру, тобто щоб ніхто не вирубував ліси. А більше їм нічого й не треба. Головне, щоб тихо було, мирно і ніхто не знищував їхню оселю. І тоді їм буде добре жити.
Діти, чи впізнаєте ви цих тварин? Якщо так, тоді розгадайте кросворд, впишіть назви тварин у клітинки кожного рядка. А потім розфарбуйте цих тварин. Давайте перевіримо. Під номером один, що за тваринка? Черепаха. Під номером два всі впізнали, це крокодил. Далі папуга, дельфін і пелікан. Тварини різняться між собою зовнішнім виглядом, формою тіла, розміром, забарвленням, способом життя. А чи знаєте ви, діти, чому у слона довгий хобот? Якщо ні, то натисніть, будь ласка, на посилання і послухайте відому казку Редьярда Кіплінга і дізнайтесь про це. А тепер, будь ласка, пофантазуйте, хто навчив страуса бігати? Бо, як відомо, страус бігає досить швидко. Звідки в лева така зачіска? Або ж пофантазуйте про те, як пантера стала чорною. Чи про те, де кенгуру знайшла сумку. І своїми фантазіями поділитеся тоді з своїми однокласниками на уроці. Усі тварини чимось особливі. Лисиця руда, ведмідь клишоногий. Знайдіть, будь ласка, хоча б одну таку особливість у намальованих тварин і підпишіть їх під малюнками. Діти, я звернула увагу на такі особливості цих тварин. Лось рогатий, зебра смугаста, заєць вухастий, жирафа довгошия, бегемот Коротконогий. Діти, зовнішність бегемота досить, досить характерна. У нього масивний бочкоподібний тулуб на коротких товстих ногах. Ноги настільки короткі, що черево гіпопотама при ходьбі майже торкається землі. Ну а крокодил зубастий. А які ви підібрали і записали особливості тварин? Поділитеся і на уроці. В усі часи тварини мали велике значення у житті людей. Тому й не дивно, що у давні часи кожен дворянин мав свій герб. На ньому часто малювали різних тварин. Вони були символами сили, гордості, сміливості, доброти та інших якостей володаря герба. Зараз у кожної країни є свій герб. Що ж символізували різні тварини? Так, лев – це символ відваги, вовк – символ вірності і волі, олень – символ воїна, ведмідь – сила, вепр – мужність. Спробуйте, будь ласка, у порожній рамці зобразити свій герб з якоюсь твариною. Зараз, діти, ви бачите зображення вовка. Це емблема сил спеціальних операцій Збройних сил України. Сучасна емблема. Отже, про кого говорили сьогодні на уроці? Про тварин. Про яких тварин говорили? Про диких тварин. А дикі тварини, що це за тварини?
Дикі тварини – це тварини, які живуть в дикій природі, домівки будують собі самостійно, самі добувають їжу, про своїх дитинчат піклуються самі, не залежать від людини. Отже, запам'ятайте це, повторіть ще раз, які тварини є дикими. А тепер коротка вікторина. Швидко відповідайте, найбільший птах? Страус. Хто всіх зранку будить? Ну, звичайно, це півень. Найвища тварина? Правильно, жираф. А найбільша тварина? Кит. Хто спить униз головою? Відгадали? Це кажан або летюча миша. Діти, а навіщо ми так багато говоримо про тварин? Навіщо нам потрібні дикі тварини? Ми можемо прожити і без них. Адже від диких тварин тільки шкода й страх. Правильна ця думка чи ні? Доведіть свою думку. Ну, наприклад, сонечко, жук, сонечко, комашка, поїдає тлю і цим рятує виноградники та інші рослини. А зозуля хоч і підкидає свої яйця в гнізда інших пташок, але робить дуже важливу справу – поїдає волохату гусінь найбільшого ворога сусідів. Тож закінчіть думку. Тварини дають людині що? Хутро, їжу, взуття. Завдяки тваринам люди мають ліки. Завдяки спостереженням за тваринами людина може передбачити, що? Погоду. Тварини – помічники у чому? У важкій роботі, на полях, на фермах, наприклад, коні, А в далеких країнах слони, верблюди є помічниками, бо виконують роботу, перевозять вантажі, а слони і не тільки вантажі перевозять, а ще й іншу роботу виконують. На цьому наш урок добіг до кінця. А ви погортайте, будь ласка, завдання уроку і пригадайте, про що ви повинні розповісти на наступному уроці, чим поділитися з однокласниками. А на, наразі я кажу всім до побачення.